Привіт, мене звати Інна, і я вам сьогодні розкажу про лайфхак для телефону.
Вжух!
Починаємо! Для першого лайфхаку нам потрібно взяти папір і різнокольорові фломастери, потім розмалювати той папір, потім прикласти до фонарика телефону, і він буде світити різними кольорами. Ось що в нас вийшло. І він світить різними кольорами. Зараз зелений, потім голубий, потім рожевий і потім аж оранжевий. І лайфхак, якщо вам потрібно швиденько зарядити свій телефон, просто нажимаєте або авіарежим, або просто виключаєте телефон і тоді ставите на зарядку. Тоді він зарядиться в рази швидше. Лайфхак, якщо вам надоїло говорити по телефону зі своїм роз- співрозмовником, просто скажіть, що у вас розряджається телефон. Це допоможе.
Easy! Катка.
Наступний наш лайфхак – це підставка для телефона з окуляр. Якщо нема, якщо ви хочете, наприклад, подивитися якийсь фільм, але незручно, навіть ста... Так. Так, звичайно, що буде незручно і буде телефон царапатися. Ми зробимо так? Так. І все. Підставка готова. Далі, це ми зробимо чехол для телефона. Надуваємо шарик. Все, хватит, хватит, хватит. А. І, і якщо ви не маєте біля себе чехола, але є шарик, але ви боїтеся його поцарапати, зараз отак. Легенько здуваємо. Блін, нам, на жаль, не вийшло. А, і з телефона із з якоїсь глибокої посудини можна зробити портативну колонку. Лише треба посудину і телефон, щоб була музика. О, як телефон без... Або який звук. Це працює, але можна брати і поглибшу посудину.
Всі лайфхаки працюють, тільки просто я за, засильно надула шарики, і в нас він луснув. І зараз ми покажемо ще вам один лайфхак. Як зробити настільну лампу. Ідемо. <coughs> Три. І зараз ми будемо робити настільну лампу, нам треба посудину і воду, але прозору посудину. Набираємо. Можна більше половини, можна отак. І йдемо. Нам треба включити зараз фонарик. Йдемо. Там місце. Три. І во, наша лампа. Можна легенько освітити приміщення. Ще трохи. Ось так. Легко і просто. А головне, що ці лайфхаки працюють. Так, і зверху буде таке коло.
Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Умеете, могете.
Ідемо. На сьогодні це все. Па-па. Я виконала це завдання. Мені потрібно було придумати лайфхак на любу тему.